Добротолюбіє, том перший. Повчання святого Макарія Великого, розділ п'ятий. Стан подвижництва. Рішучість – вихідна точка. Треба визначити їй мету, щоб її труди не були безплідні. У чому ж мета? У тому, щоб досягти оновлення єства благодаттю Святого Духа. Той, хто зважився, повинен спрямувати всі свої зусилля, щоб Дух Святий осінив його силою і дієвістю, і як вогонь почав спалювати все нечисте. Коли це звершується, тоді душа ніби входить у душу. Людина оживає духовно, або тут тільки стає людиною. Це головна думка святого Макарія, навколо якої групуються всі інші. Той, хто приходить до Бога і справді бажає бути послідовником Христовим, повинен приходити, щоб змінитися, показати себе кращою і новішою людиною, що не залишила в собі нічого з властивого старій людині, бо сказано: хто у Христі, той нове створіння. Душі, яка істинно вірує у Христа, належить із теперішнього порочного стану перейти в стан інший, добрий, і теперішнє принижене єство змінити на інше єство, божественне, і стати новим єством при допомозі Святого Духа. І тоді вона може стати благопотрібною для Небесного Царства. Досягти ж цього можемо тільки ми, ті, хто вірує, істинно любить Його і виконує всі святі заповіді Його. Якщо на очах у Єлисея дерево за природою легке, будучи кинутим у воду, винесло на собі залізо, за природою важке, то тим більше Господь ще тут пішле легкого, дієвого, благого і небесного Духа свого, і ним душу загрузлу у водах лукавства полегшить, окрилить, піднесе в небесні висоти, перетворить і перемінить власне її єство. Як тіло без душі мертве і не може нічого робити, так без небесної душі, без Духа Божого, і душа мертва для царства, і без духа не може робити того, що Боже. Тож тому, хто прагне увірувати і прийти до Господа, належить молитися, щоб ще тут прийняти Дух Божий, тому що Він – життя душі, і для того було пришестя Господа, щоб ще тут дати душі життя, Духа Святого.
Бог настільки благоволить до тебе, що зійшов зі святих небес і прийняв на себе розумну твою природу і земну плоть, розчинивши божественним своїм духом, щоб і ти, порох, прийняв у себе небесну душу. І коли душа твоя перебуватиме в спілкуванні з духом, і небесна душа увійде в твою душу, тоді ти довершена людина в Бозі, і спадкоємець, і син. Тому належить нам полюбити Господа, всіляко прагнути досягнути успіху у всіх чеснотах, невтомно і безперестанно просити, щоб цілковито і повною мірою прийняти нам обітування Духа Його, щоб оживотворилися наші душі, поки ми ще в плоті. Бо якщо душа ще в цьому віці не прийме в себе святині Духа за тверду віру і за молитви, і не стане причетною до божественного єства, розчиняючись благодаттю, за сприянням якої може непорочно і чисто виконувати святу заповідь, то вона непридатна для Небесного Царства. Внаслідок непослуху першої людини ми прийняли в себе чужі для нашого єства шкідливі пристрасті і звички, довготривалим засвоєнням обернули їх для себе ніби в природу. І знову надзвичайним же даром Духа належить вигнати з нас те, що чуже нам, і відновити нашу первинну чистоту. І якщо нині з ревним молінням, проханням, з вірою, з молитвою, з відреченням від світу не приймемо в себе ту небесну любов Духа, і єство наше осквернене пороком не приєднається до любові, тобто до Господа, і не буде освячене тією любов'ю Духа, і ми не будемо до кінця перебувати непошкодженими, повністю живучи за заповідями Господніми, то не зможемо отримати небесне царство. У тому, хто в покаянні навернувся до Господа після прийняття таїнства, оселяється вже благодать, але вона не в усіх однаково виявляється. Одних відразу осіняє, а інших піддає довгим випробовуванням і тоді вже виявляє свою дієвість. Безмежна і незбагненна премудрість Божа незбагненним і недослідимим чином багатогранно роздає благодать людському роду для випробовування свобідної волі, щоб виявилися ті, хто любить Бога всім серцем і заради Нього переносить всяку небезпеку і всякий труд. Бо одні, як тільки приступають з вірою і молитвою, поки ще живуть у світі, без труда, потів і виснажень отримують дарування і дари Святого Духа. При цьому Бог дає благодать не без причини, не дочасно і не як трапиться, Але з невимовної і незбагненної премудрості, щоб виявилися благі зволення і свобідна воля тих, які скоро отримують Божу благодать. А саме в тому, що вони відчувають благодіяння, виявлену до них милість і солодкість Божу, мірою, дарованою їм без докладання їхніх зусиль, благодать, сподобившись якої, вони зобов'язані показати любов, невтомність, зусилля і плід любові своєю волею і своїм бажанням, і воздати за дарування, тобто цілком віддати себе, присвятивши любові Господній і виконуючи тільки Господню волю, повністю ж віддаляючись від усяких плотських бажань. А іншим, хоч вони віддалилися зі світу, відреклися за Євангелієм від віку цього і з великим терпінням досягають успіху в молитві, у пості, у дбайливості та в інших чеснотах, Бог не скоро дає благодаті, заспокоєння і духовне дарування, але зволікає і утримує дар. І це не без причини, не дочасно і не просто так, але з невимовної премудрості, для випробовування свобідної волі, щоб побачити, чи праведно та істинно шанують Бога, який обіцяв давати тим, хто просить, і відчиняти двері життя тим, хто стукає в них, щоб побачити, чи щиро увірували в Слово Його, чи перебуватимуть до кінця в безсумнівній вірі, і чи почнуть зі всією старанністю просити і шукати, чи не відвернуться від Бога в час страждань і в боязні, чи не вдадуться до лінощі, упавши в невір'я і безнадійність, не перетерпівши до кінця через уповільнення часу і випробовування їхньої волі і бажання. Бо хто не скоро отримує, той, коли Бог відкладає і зволікає, ще більше розпалюється і сильніше бажає небесних благ, і щодня його охоплює більше бажання, любов, невтомність, голод і спрага. Він докладає більших зусиль і досягає успіху у всіх чеснотах, щоб отримати благо, а не слабшає від порочних помислів, що перебувають у душі, не вдається до лінощів, не стає нетерплячим і не впадає у відчай, або під приводом уповільнення не вдається до розслаблення, керуючись таким помислом, колись отримаю благодать Божу, і через це сповнюючись байдужістю від лукавого. Навпаки, якою мірою сам Господь відкладає і зволікає, випробовуючи віру і любов Його волі, такою і він тим стрімкіше і ретельніше, неослабно і невтомно повинен шукати дару Божого, одного разу увірувавши і переконавшись, що не помиляється істинний Бог, який пообіцяв подавати благодать свою тим, хто просить її з вірою і невичерпним терпінням. Душі праведні шанують Бога вірним та істинним і справді утвердилися, бо Бог істинний і відповідно до сутності поняття віри випробовують самі себе, у чому, скільки від них залежить, мають вони нестачу, чи в труді, чи в докладених зусиллях, чи в ревності, чи у вірі, чи в любові, чи в інших чеснотах, і, випробовувавши себе, скільки є сил, примушують і приневолюють себе догоджати Господу, одного разу увірувавши, що Бог, як істинний, не позбавить їх духовного дару, якщо до кінця зі всією старанністю служитимуть йому і зноситимуть усе з терпінням, і що, перебуваючи ще у плоті, вони сподобляться небесної благодаті і знайдуть вічне життя. Таким чином, усю любов свою вони спрямовують до Господа, відрікшись від усього, Його єдиного чекаючи з великим бажанням, з голодом і спрагою, завжди сподіваючись собі заспокоєння та утіхи благодаті, не втішаючись же і не заспокоюючись нічим у світі цьому, добровільно зв'язуючи себе, постійно противлячись матеріальним помислам, чекають тільки Божої допомоги і Божого заступництва, чекають, коли в таких душах, запалених божественним бажанням, сповнених дбайливості і терпіння, сам Господь уже таємно буде присутній, буде допомагати їм, охороняти і підтримувати в них всякий плід чеснот. Бо є межі, міра і вага свобідній волі і любові, і посильному виконанню всіх святих Його заповідей. І таким чином душі, які наповнюють міру любові і виконують свій обов'язок, сподобляються царства і вічного життя. Духовна дія Божої благодаті в душі звершується великим довготерпінням, премудрістю і таємним спогляданням розуму, коли і людина з великим терпінням трудиться протягом певного часу і цілих років, і діло благодаті тоді вже стає в ній звершеним, коли її свободне волевиявлення після багаторазового випробовування стає благоугодним духу і з часом покаже досвідченість і терпіння. Яскраві зразки цього покажемо в богодухновенних писаннях. Стверджене мною подібне до того, що було з Йосифом, через скільки часу і через скільки років звершилося визначення щодо нього волі Божої, виконалися видіння, а раніше у скількох трудах, скорботах і скрутностях був випробуваний Йосиф.
І коли все перетерпів мужньо, усьому виявився вправним і вірним Богу рабом, тоді вже став царем Єгипту і годував рід свій, і здійснилися пророцтва про невидиме і воля Божа, про яку задовго у великому провидінню було предречено. Щось подібне було і з Давидом. Бог через пророка Самуїла помазав його в царі. І коли він був помазаний, тоді гнаний Саулом повинен був спасатися від смерті втечею. І де Боже помазання, де швидке виконання обітниці? Бо як тільки був помазаний, став терпіти велику скорботу, віддаляючись у пустелі, не маючи навіть насушного хліба і рятуючись втечею у язичників від лихого замислу проти нього Саула. І в такій скорботі перебував той, кого Бог помазав у царі. Потім, коли багато років був випробовуваний і спокушуваний, терпів скорботи й переносив їх великодушно, рішуче увірився Богу і засвідчив, що сотворив зі мною Бог через пророче помазання і про що сказав, те безсумнівно повинно здійснитися. Тоді вже за велике довготерпіння звершилася наприкінці воля Божа, і після багатьох випробовувань Давид став царем, і явним стало тоді Боже Слово, і помазання, звершене пророком, виявилося твердим та істинним. Подібно до цього було і з Мойсеєм, і з Авраамом, і з Ноєм. Приклади ці ми навели з Писань на доказ того, що дія Божої благодаті відкривається в людині, і вона приймає дарування Святого Духа, якого сподобляється вірна душа тільки після довготривалої боротьби, після великого терпіння і великодушності, після спокус і випробовувань, коли свобідна воля буде випробовувана всякою скорботою.